Друзі, привіт! Сьогодні опять знову відео про обрізку волотистої гортензії, але будуть ще вам невеличкі мої спостереження. Так, це в нас сорт Magical Lime Sparkle. Я думаю, ще не в багатьох, в багатьох садах є цей сорт. В мене він теж десь роки чотири. Але які мої спостереження? Три роки він ріс в горщику. В двадцятилітровому горщику, як і багатьом моїх гортензій. І він не хотів ніяк розвиватися в горщику. В прошлому році весною я його сюди, или, или восени минулого року, ну, з весни прошлого, минулого року він вже ріс в мене в ґрунті. І дивіться, які міцні прирісти він дав. Вони були, друзі, сумасшедші. Дивіться, метр. Вони міцні. Кущ майже не загущався. Я не пам'ятаю, проріжувала я його влітку чи ні. Но навіть якщо проріжувала, він виглядає просто сумасшедше красиво. Тобто габітус куща мені дуже сподобався. Він такий дуже-дуже ладний. Так, що ще? А, квітка а, така. В кінці відео я вам додам фото, в мене є гарне. Вона така хвиляста квітка. Велика, суцвіття велике. А, дивіться, їх було багато. І вони були усі великі. Тобто цей сорт мені дуже-дуже подобається. І він, по моїм спостереженням, ну, дивіться, десь метр двадцять, метр п'ятдесят, мабуть, він. Кого є можливість, приобретайте цей сорт. Він не поникає, дивіться, які міцні стебла у нього. Він не підв'язувався в мене зовсім. Ну, а обрізка, я, пам'ятаєте, в мене здесь ми обрізали геркулес на штамб. І оцей кущ буде кущом ця гортензія, а геркулес я вирішила штамбиком зробити, щоб вони не заважали один одному. Ну і, друзі, коли ми формуємо на кущ, ми обрізаємо на одну-дві бруньки знизу. От буквально парочку є тоненьких гілочок, які я обріжу.
Куст, кущ одразу освітляється. І от дивіться, мабуть, була зломана гілочка, і вона, ну, так роздвоїлась, розтроїлась не дуже гарно. Тому я її теж обріжу. Обріжу. Друзі, обріжу я її під самий корішок, корінець. Ну, потім там доріжу. Не на камеру, тому що не дуже зручно. Так, що ще? От дивіться, от ця гілочка на порівнянні от з цими, які розташовані поряд, вона дуже тонка, тому я її теж обріжу. Під саме, під саме. Ой, бачите, не дуже зручно. Такі міцні при... прирісти вона дала, гілки такі стрункі. Так, ну все. Оце ще, я думаю, зайва. Ну, дуже вона всередині. Я її обріжу за, поза камерою, тому що не дуже зручно мені тут підлазити. Хоча обрізала. Так, що ще? От ще знайшла. Більш тонка, хоча й наружу йде, ну, тонка. Ой, гарно. Все, друзі, коли ми хочемо на ніжках її вирощувати, обрізаємо на чотири бруньки. В мене буде все на дві. Мені, мені дуже сподобалось, сподобався цей сорт кущом. Просто шикарно виглядає. Бачите, які міцні. І бачите, я ріжу гарним секатором, які отакі товсті, ріже дуже-дуже класно. Це у нас фелко. Класний професіональний інструмент. Один дотик і гарний рівний зріз. Даже такий товстий. Все, друзі, дивіться, яка краса в нас вийшла. Все, знову я ще чекаю осмокот. Ніяк він не прийде. Отгрібу чуть-чуть, розсиплю осмокот, замульчую свіжим ґрунтом. Все, друзі, будемо чекати квітування. Дивіться, які міцні гілки в мене вийшли. Все, до зустрічі!